Маєте абсолютно право. Ми запитували своїх хлопців, я приїхав з Айдару теж. Хлопці, чим вам найкраще допомогти? Що ми можемо зробити? Знаєте, яке було найбільше прохання в них? Не бронежилети, не, не їжа основне. А сказали, хлопці, міняйте на, в область, люструйте її. Ми хочемо вернутися в іншу країну. Того ми тут прийшли, в першу чергу, за тих хлопців, які там. Вони на зовнішньому фронті, а ми на внутрішньому фронті зараз. Вот. А те, ті кадрові рішення, які ви вже збираєтеся приймати, це, вибачте, якби, але фронт внутрішній, ви йдете проти громади. Ви маєте провести, ми вимагаємо, щоб ви провели громадські слухання. Вот. Щоб ці люди, які ви хочете, пройшли через кожну громаду, через обговорення.
Поданні, яке ми сьогодні передали, є окремий пункт, ну, знають, Андрій Хочак, самооборона. Значить, є один пункт, по якому я мав сьогодні сказати. Цей пункт називається «Волонтерська робота забезпечення армії». Ні для кого не є таємницею, що, я думаю, дев'яносто п'ять відсотків всього забезпечення, яке йде в армію, включаючи деталі для ремонту автомобілів, харчування, амуніція, оз-, ну, певні тактичні елементи, як коліматори, тепловізори і все інше, все забезпечиться за рахунок, ні, не самооборони, різних громад, різних громад і е, тих, які представлені місцевою владою в районах. Е, що нас обурює в даній ситуації? Тобто система працювала, працювала класно. Повірте, що Волинська область є прикладом навіть для, для того, як забезпечаться солдати по всій Україні. Ми забезпечимо повністю не тільки наші підрозділи, але й батальйони, такі як там Крим, Донбас, Айдар, вісімдесяту дивізію десантну ми допомагаємо, сто двадцять четверту, тридцяту, дуже багато підрозділів, насправді ми забезпечуємо. Самооборона відправляє в тиждень, одна тільки самооборона, п'ять-шість автомобілів. І вони їдуть, захоплюють всю Луганську область, захоплюють частину Донецької. Там Житомирська міліція, там Київська міліція, там Нацгвардія стоїть, там стоять наша, наша міліція, наша ДАІ. І ми всім даємо потрошку, так як кожен з волонтерів, який працює на цьому. Вся держава має акумулювати свої сили на, на забезпечення проведення АТО. Так сказав президент, це ніхто не оспарює. Що ми бачимо зараз? За три тижні вчора зауваження вам дав. Ви зібрали якийсь липовий штаб, взяли в нього людей непонятних, які не розбираються ні в чому. Члени вашого штабу навіть не знають людей, які забезпечують армію. Вони не знають ні потреб, ні те, де стоять частини, ні що їм треба. І цей штаб, виявляється, вже три тижні засідає, проводить якісь засідання між собою, розказують один одному, як треба забезпечувати армію.
Засідання з напруги, да.
А ви мали прийти до нас. Друге, що я хочу від себе попросити, не від волонтерів, а від всього товариства.
Раз е, ви прислані сюди як великий спеціаліст в цій галузі управління, будь ласка, коли ви міняєте, якісь робите кадрові призначення, чи голів адміністрації, чи в управління обласної держадміністрації, я ж думаю, що ви як людина дуже розумна, з великим досвідом керування, ви свої рішення е, не так, що ви встали зранку з гарячки, там, а давайте всіх поміняємо. Ви аналізуєте роботу попередніх працівників, аналізуєте якості працівників, яких ви хочете залучити, порівнюєте їх, правильно? І робите висновок, треба міняти. То ви, будь ласка, повідомте громадськість про об'єктивні причини, чому ті керівники не справилися з роботою, з завданнями, і е, які риси конкретно тих людей, яких ви пропонуєте, ну, дозволять справлятися краще. Щоб це не виглядало так, що е, ви формуєте банду свою.
Поміняти шило на мило.
Це ж, я думаю, законна вимога, правда?
Перше, я прошу вас сформулювати ті питання, про які ви тільки що сказали.
Формулюю і передам.
Значить, сьогодні терміново мені їх передати. Завтра я в адміністрації президента.
Дякую.
У нас є свої, скажімо, робочі питання, це зустріч з пані Меркель. Е, в неділю я вже не буду на місці.
Передайте пану Порошенку.
Вівторок я відпрацьовую ваші питання і в середу вам даю на них відповідь.
Хорошо. Прекрасно.
Даю через засоби масової інформації по всіх каналах, де тільки можна.
І особисто.
У вівторок у мене буде, е, скажімо так, робоча зустріч з журналістами, значить, по завершенню оперативної наради.
Добре, середа.
І я вам інформ... даю відповідь.
Так, і вони вникають, і вони не хочуть вникати. Тобто, ну, має бути якась оперативність, має бути реакція на гострі питання, а тої реакції немає.
Ну, дивіться, я сьогодні
Якщо ми заліземо в бюрократію на відписки, то це буде дуже довго. В країні війна. Якщо хтось не розуміє цього, я можу пояснити, що в країні війна, по-іншому. Приїдуть хлопці просто з батальйонів. Сьогодні приїхали з Айдару, з Азова є хлопці зараз на ротації. Вони прийдуть, просто всі пояснять. Розкажуть, що відбувається, як людям ноги відриває, як люди гинуть. Замість того, щоб ми закрилися паперовою роботою і прийомом громадян. Ну так не може бути, розумієте. Я сподіваюся, ви людина розумна.
сподіваюся, що він завтра з вами теж вийде на зв'язок і поспілкується.
Ми теж сподіваємось.
Добре. По військовому госпіталю я постараюся сьогодні.
Сьогодні бажано, тому що це горить питання. Ми хотіли тоді його вияснити, але ж голова не мав часу.
Зараз я
В області достатньо є медичної бази для того, щоб її задіяти, а ті вся показуха, що в обласній лікарні, кому це, для кого це взагалі?
Все, добре.
правильно кажете, погоджуюсь з вами. Добре. Дякую всім, що прийшли.